Доброго дня! З вами знову Ірина Опеченик. Можливо, з попереднього відео вам здалося, що я занадто самовпевнено використовую таке поняття, як школа англійської мови Ірини Опеченик. Але справді, зараз дуже багато з'явилося людей, які називають себе єдиними хакерами у вивченні англійської мови. Е, і я, в свою чергу, вас, вас спробую переконати в тому, що у мене є дійсно авторські розробки, яких ви не знайдете де-інде, і школа англійської мови Ірини Опеченик – це дійсно щось нове, актуальне та ексклюзивне. А зараз я хочу вам розповісти про свій шлях у вивченні англійської мови. Я почала вивчати англійську мову в школі по звичайній шкільній програмі. На факультет іноземних мов я не поступала, але такі думки були. Я, Мене супроводжував страх погано здати ЗНО саме з англійської мови, оскільки не було впевненості саме у граматиці. Багатогодинне зубріння граматичних правил, старанне виконання домашнього завдання з англійської мови не давали мені впевненості в тому, що я знаю граматику добре. Тому вибір впав на географічні нау-, на природничі науки, і я поступила на географічний факультет. І оскільки я географію давно любила і створила географічний портал, який зараз користується популярністю. На першому курсі навчання в університеті англійська мова знов нагадала про себе. І мені запропонували піти на курси англійської мови, які викладаються при університеті і дають можливість викладати англійську мову в садочках, в школах та бути перекладачем з фахової спеціальності. Я на ці курси записалася і, починаючи з другого курсу, я почала займатися на курсах англійської мови. Після півроку навчання я зрозуміла, що якийсь стоїть бар'єр мій при спілкуванні на англійській мові, і почала шукати проблему у всіх аспектах мови. Але потім з'ясувалося, що проблема заключалася саме у граматиці англійської мови. Я почала шукати вирішення цієї проблеми в інтернеті. Після декількох спроб взяти пробні уроки у викладачів, я розуміла, що вони мені пропонують таку саму методику, яку я вже давно пройшла, і вона мені не допомагає. Але я випадково натрапила на тренінг по візуальному моделюванню. Ну, цей тренінг мені не обіцяв нічого нового. І взагалі, як я, коли я е, зрозуміла, що я маю справу не з професійним викладачем англійської мови, а з вчителем математики, то я взагалі спочатку хотіла відключити скайп і більше до цього не повертатися. Але тепер я розумію, що це могла бути моя е, найбільша помилка.
Е, ось, буквально після двох уроків е, по методиці візуального моделювання я взагалі не розуміла, як я не могла розуміти таких простих речей, як граматика англійської мови. І можна сказати, що з цього етапу почався мій прорив е, у вивченні англійської мови. Коли я повернулася е, на курси англійської мови, е, то викладачка з здивуванням побачила мої результати, що я ні одної помилки не зробила у тестах, які вона давала саме по граматиці. Після цього я запропонувала, якби проявила ініціативу та на добровільних засадах запропонувала себе у ролі викладача саме по візуальному моделюванню. Спочатку у мене були дорослі учні, тобто дорослі особи. Я викладала англійську мову саме по цьому методу і побачила, що це дійсно дає результат, тобто це допомагає не тільки мені, а й іншим людям. І якби я захопилася цією справою, вже впродовж свого викладання, яке на даний момент складає три з половиною роки, я запропонувала і якісь свої погляди у вивченні англійської мови, свої ідеї, які були реалізовані. Я сформувала свою методику у вивченні розмовної мови англійської, та е, наразі я працюю як з дітьми, так і з дорослими. Е, тому буду рада вас всіх бачити у своїй школі і хочу сказати впевнено, що я реалізувала свою мрію. Це я вивчила англійську мову і тепер я можу допомогти вивчити її і вам. Тому рада, якщо ви будете звертатись до мене, і була рада всіх чути, бачити. Дякую за увагу.